Тримай мене думками, я залишусь п'яний реально. Мене останні дні перегрібає так банально. Твої солодкі губи і шовковисті руки. Тримай мене, мила, я знаю, доля нам дала. І неважливо, скільки днів, скільки часом провали. Хватає з мене принцес, хватає тої дилеми. Не треба навіть королеви, досить три дня, щоб доказати, що буде, коли ти будеш моя. Мій статус не печальний, і трек цей не прощальний. Я не зірка, як кажуть, і навіть не геніальний. Можливо, десь боюсь і в дечому я не зізнався. Перед тобою я справжній і навіть не ламався. Ти не така, як інші, ти не брехлива Барбі. Мені наснилось у снах, у чорно-білих барвах. Ти знаєш те, чого багато інші і не знали. Ти маєш те, чого багато інші і не мали. Замало часу для мене з тобою, час так летить. Останній поцілунок вечір цей, хоча б ще мить. Я хочу розказати все і навіть все, що злить. Знай, у мене є серце і воно також болить. Я хочу дарувати лиш одній тобі тепло. Запам'ятай мене ніжно, ти моє джерело. Твої чорняві очі мене тупо з'їдають. Я просто дуже хочу, щоб пристрасть наростала. І мені пофіг, хто у тебе був до мене. Для мене ти найніжніша, для мене сама красива. І враження таке, нібито я хапнув пулю. Я пишу ці рядки для неї, пишу про Юлю.